Нічний клуб – місце, куди, здавалося, приходять відриватися люди. Натомість почастішали випадки, коли відривається охорона на відвідувачах.
Ці кадри зроблено у клубі «Баракуда», що в російській глибинці у місті Кемерово. Ось так охоронці закладу обходяться із тими, хто не пройшов фейс-контроль. Подібне відбувається не лише у російській провінції, а й в українській столиці.
Перелом носа и перелом стенки орбиты глаза со смещением на 3 миллиметра вниз. Мне вставили пластину, закрепили ее шурупами. То есть у меня в лице теперь инородное тело.
Андрій переніс складну операцію та провів 3 тижні в лікарні після того, як пішов із друзями у нічний клуб «Мантра», що в центрі Києва. Абсурд у тому, що за півроку роботи «Мантра» встигла зарекомендувати себе як поважний клуб для прогресивної молоді. Молоді, що має гарний музичний смак та не звикла лізти у бійки.
Честно говоря, агрессии со стороны моих приятелей никакой не было.
За різними версіями очевидців, нібито один із друзів Андрія вхопив за ногу піджейку, танцівницю. Охоронці накинулися з кулаками та потягли компанію на вихід. Андрій каже, що вже на вулиці він просто поклав руку одному із сек'юріті на плече. Мовляв, все гаразд, давайте все спокійно вирішимо.
Все, что я помню, что я сижу на коленях, у меня разбито лицо. Я так понимаю, было два удара. Сначала кулаком, когда я согнулся, скорее всего, последовал удар коленом.
Как правило, это два сотрудника выводят, но ни в коем случае не бьют. То есть вы должны прекрасно понимать, что это не нокаутом выносится тело, а сопровождается человек на улицу.
Олександр довгий час працював начальником служби безпеки у декількох клубах столиці. Переповідає нам золоте правило охоронця. Буйного клабера слід ізолювати від решти гостей, вивести на вулицю і розпрощатись. Якщо людина й надалі агресивно поводиться на вулиці, слід затримати її до приїзду міліції. Навіщо ж охоронці так жорстоко побили Андрія, до того ж вже за межами клубу? З'ясувати це ми вирушили до самої «Мантри». Привітний чоловік на вході виявився одним із власників клубу. Каже, нічого не чув про криваву бійку, яку влаштували його підлеглі.
Внятного разъяснения, правда, я не могу вам дать. Я вот сейчас слушаю это и пытаюсь понять, что происходит.
Охоронці тікали від камери, в зал нас не пускали, мовляв, корпоратив.
Вы владелец заведения?
Я один из владельцев заведения, да.
Вы не знаете, кто охраняет ваш клуб?
Нет, у меня есть администрация, которая за это отвечает.
Хто ж має нести відповідальність за травми, яких зазнав Андрій? Виявилось, що «Мантру» охороняє елітний спецпідрозділ Державної служби охорони при МВС «Титан». От тільки титанівці, а фактично міліціонери, за словами Андрія, його не чіпали. Вони стояли поруч і просто дивилися, як його лупцюють. А хто ж тоді це робив?
Це ж не то, що з вулиці набрали людей і їх поставили. Береться організація, яка має відповідну ліцензію на здійснення такої діяльності.
Насправді ж, як і на всьому українському ринку праці, у клубах процвітають сірі зарплатні схеми. Часто охоронців запрошують на підробіток без жодних записів у трудову. За ніч в середньому платять 150 гривень. Можливо, дорогий титан для мантри лише прикриття, а реальну охоронну діяльність у клубі здійснюють люди з вулиці. Андрій вже витратив шалені гроші на операцію, випав із нормального життя на місяць, а шанси отримати гідну компенсацію дедалі примарніші.
Дуже багато питань якраз до адміністрації цих клубів. І відповідальність там досить, досить таки серйозна.
У Печерському районному відділенні внутрішніх справ вночі роботи не бракує. В центральній частині міста найбільша концентрація дискотек. Сюди ж звертався із заявою і Андрій. Якщо судмедекспертиза підтвердить висновки лікарів, то за завдання ушкоджень середнього ступеню тяжкості буде порушено кримінальну справу.
Моя жена Катя передала гардеробщику номерки. Гардеробщик дважды принес не ту одежду. Катя попробовала ему подсказать, какая именно одежда, немного отодвинув шторку.
Заклад, в якому молоде подружжя Ігор та Катя святкували день народження подруги, в інтернеті називають найбільш знахабнілим київським клубом. Його назва «Baby Face». Спробувавши допомогти гардеробнику із третього разу відшукати їхній верхній одяг, Катя наштовхнулась на грубість від охоронця та касирки. Молода пара попросила покликати адміністратора.
Считанные секунды из ниоткуда появляется не один охранник, я не знаю, ну, человек до пяти, наверное. Меня начинают в буквальном смысле швырять на улицу.
Як розповів Ігор, охоронці спершу відтягнули його на 70 метрів від входу до клубу, а вже потім повалили на землю та почали бити.
В Ігоря діагностували перелом щелепи та струс мозку, а також тимчасову втрату пам'яті. Та найабсурдніше, мабуть, те, що охоронці застосували силу й до його дружини. В той час, як частина охоронців лупцювала Ігоря на вулиці, решта нейтралізовувала Катю.
Я четко помню, у меня было два удара по голове, ногой, после чего меня просто за руки вытащили, поволокли. Просто бросили, вот там плитка, там еще такой гололедец хороший был. А в этот момент я тоже очень сильно ударилась головой.
Адміністрація Babyface заперечує звинувачення. Так, на сайті клубу навіть є оголошення. Хто був свідком брутальної поведінки двох відвідувачів 12 грудня, просимо звернутись за таким телефоном у зв'язку із тим, що постраждав охоронець.
То есть сотрясение мозга у нас, перелом у меня, а охранник пострадавший, да?
Благо, есть какое-то техническое оснащение, и можно подтвердить и сказать, что вот у нас видеонаблюдение, там четко зафиксировано, что при выходе клиент первый нанес удар.
Однак міліції адміністрація Babyface повідомила, що саме в той день камера відеоспостережень біля входу зламалася.
Хоча це, скоріше всього, не на їх користь працює. Є дуже багато питань.
Поставити деякі з них ми спробували напряму охоронцям клубу Baby Face, та спілкуватися з ними вкрай важко.
Відвідувачі скаржаться, що ви б'єте їх.
Я не знаю, я никого не бил.
Відвідувачі скаржаться, що ви їх б'єте.
Конкретно я?
Конкретно я.
Еще раз.
Адміністратора могли б покликати, будь ласка?
Вот номер телефончика, звоните, вы можете лично вызвать ее сюда.
Никаких комментариев администратор давать вам не будет.
Мы будем добиваться закрытия клуба. Нас не устроит никакая компенсация за то, что взрослые мужчины, которые называют себя security, да, что означает безопасность, вместо того, чтобы улаживать конфликты, создают их и бьют ногами клиентов.
Міліція вже підготувала звернення до Київської держадміністрації, рекомендуючи закрити клуб Baby Face. Утім, Віолетта не вірить, що хтось посміє чіпати заклад. Надто у нього високі покровителі. Розповідає, як 1,5 року тому охорона клубу безкарно познущалася із неї та її чоловіка.
Сзади, не ожидая совершенно, я ощутила удар. Получается, охранник меня толкнул в спину. И я естественным образом покатилась по ступенькам.
Чоловік Віолетти кинувся захищати наречену, намагаючись зупинити охоронця. Останній викликав підмогу.
Трое охранников держали моего мужа, а четверо били. Я посмотрела на своего мужа, у него моментально на лице появились гематомы, синяки, побитый нос, все в крови, порвана одежда, разбиты часы.
Чому ж зухвалі баунсери, адміністратори та касирші клубу Baby Face почуваються безкарними? Можливо, тому що власник клубу – син народного депутата України. Із декількох джерел нам надійшло підтвердження. Клубом володіє Юрій Віталійович Корж, син нардепа від БЮТ Віталія Коржа. Олександр засуджує дії колег із «Мантри» та «Бейбіфейсу», утім заступається за професію. Охоронцям часто доводиться мати справу із людьми на підпитку або й геть п'яними.
Алкоголь на всех действует по-разному. Кто-то начинает там веселиться, кто-то плакать, уходит в себя, а кто-то проявляет себя очень агрессивно. Первоначально, конечно, легче, когда, допустим, хороший фейс-контроль, дресс-код заведения.
По мимике очень много чего можно сказать, по ухоженности рук, волос, лица, одежды, обуви, часы, аксессуары. Это все очень важно.
Еля – найвідоміша фейсконтрольниця у столиці. На досвіді 15 клубів, 8 років роботи по відсіюванню клаберів. Жоден клуб від бійки не застрахований, тому завдання фейсконтролю – виявити потенційних агресорів. У Елі безліч ворогів.
Когда девушке отказываешь, они это принимают очень на свой счет и сразу начинают ногтями вот так вот царапать, вырывать волосы.
Елю кличуть на роботу найкращі клуби столиці, адже вона рідко помиляється.
На фейс-контроле должен работать психолог. Почему психолог? Для того, чтобы уметь разоблачить в толпе, кто агрессивно настроен, кто негативно настроен.
Отже, за професійного фейс-контролю до пристойного клубу некультурному та агресивному розбишаці не потрапити. За професійної охорони п'яного дебошира виведуть із клубу та посадять у таксі. А поки українські нічні заклади доростуть до такого культурного рівня, постраждалі радять теж добре запам'ятати і саботувати клуби, що потрапили до чорного списку.